Вибач, якщо я люблю тебе занадто сильно або здаюся одержимим. Просто я намагаюся дати тобі ту любов, яку я ніколи не отримував. Якщо я занадто наполегливо поводжусь, давлю на тебе, це не тому, що я хочу позбавити тебе волі. Це тому, що я хочу переконатися, що ти знаєш, наскільки ти особлива людина для мене. Я не хочу повторювати свої помилки, і іноді мені важко тримати баланс. Я просто хочу дати тобі те, що хотів би мати сам. Сильну, безумовну, завжди присутню любов. Отже, якщо мене буде дуже багато, це лише тому, що я намагаюся заповнити порожнечу в обох наших серцях чимось справжнім. Я сподіваюся, що ти зможеш зрозуміти. Я знаю, що я не ідеальний, але все це від щирого серця. І все, чого я хочу, це те, щоб ти відчувала себе потрібною. Я не відчував цього. Якщо буду наполегливим, це тому, що я вірю, що ти цього заслуговуєш. Безлімітної любові.